Суд у демократичному суспільстві є цивілізованим місцем вирішення спорів. У ньому люди шукають захисту порушених прав та інтересів. Часто суд приймає ключові для всього суспільства рішення. Так було, наприклад, в дев'яносто дев'ятому році, коли Конституційний суд України скасував смертну кару.
Щодня судді розглядають тисячі справ людей та компаній, визнають та поновлюють права, накладають санкції, карають за злочини та звільняють від відповідальності. Швидкий та справедливий суд в інтересах кожного з нас.
Країни сталої демократії виробили певні стандарти ефективності суду, стандарти незалежності суду, незалежності суддів, самостійності суду. Це в першу чергу забезпечується особливим підбором кадрів суддів, навчанням суддів, вимогами окремими судової етики, звітність суддів в формі дисциплінарної відповідальності суддів, матеріально-технічне забезпечення судів.
Судді повинні приймати рішення на підставі законів та за власною оцінкою фактів справи. У місцевих судах правосуддя відправляється, як правило, суддею одноособово. Тому надзвичайно важливо, щоб суддями ставали гідні професіонали.
З одного боку, Конституцією закріплений принцип розподілу влади на законодавчу, виконавчу і судову. Це передумова незалежності судової влади. З іншого боку, суддя має бути індивідуально незалежним. Це забезпечується гарантіями призначення чи обрання суддів, процедурою притягнення суддів до відповідальності. Однією з головних гарантій незалежності суддів є обрання чи призначення їх пожиттєво. Погана практика, коли судді обираються народом чи парламентом на певний строк і потім мають бути переобрані, оскільки цей процес є занадто політизованим. Вирішити цю проблему можна різними способами. У Франції, Італії, Нідерландах та більшості країн Східної Європи працює Вища рада юстиції. Більшість цього органу складають судді, відповідальні за питання призначення, притягнення до дисциплінарної відповідальності суддів та фінансування судової системи.
В Україні формально двадцятип'ятирічна людина з вищою юридичною освітою та трирічним стажем роботи може стати суддею, за умови, що цей кандидат проживає в Україні останні десять років та знає державну мову. Ще треба здати кваліфікаційний іспит, але нині кандидати не мають інформацію про програму перевірки знань і не знають, чого очікувати на співбесіді в Вищій раді юстиції та секретаріаті президента.
Європейські і світові стандарти виробили таку практику, що суддя має бути не обмежений терміном перебування для забезпечення його незалежності і неупередженості, для свободи в винесенні рішень на підставі закону.
Наш порядок, який діє в Україні, на жаль, не сповна відповідає цим стандартам, оскільки навіть призначення президентом вперше на посаду та й обрання судді безстроково парламентом, який складається виключно з політичних сил, уже може підривати довіру до незалежності судді. Є інші стандарти, над якими необхідно працювати і в Україні, яка прагне стати демократичною і правовою державою.
Що означає справжня незалежність судді при прийнятті рішення? Це можливість і свобода діяти поза будь-яким впливом державних органів, керівництва суду, інших суддів, сторін процесу. Втручання у діяльність судді є криміналом.
Незалежності суддів сприяє впровадження автоматизованої системи діловодства у судах. Справи за такою системою розподіляються між суддями комп'ютером на випадковій основі в порядку черговості. Несанкціоноване втручання в роботу автоматизованої системи діловодства або маніпуляції її даними тягне кримінальну відповідальність. У демократії суди перевіряють рішення органів виконавчої та законодавчої влади у разі порушення ними прав особи. Звільнений президентом свого часу генеральний прокурор був поновлений судом на посаді через недотримання процедури його усунення з посади і через відсутність підстав для усунення. Відсторонення парламентом від посади голови Фонду державного майна так само було визнано судом неправомірним через порушення процедури звільнення.
Журналісти і взагалі всі бажаючі мають бути безперешкодно допущені до відкритих судових слухань. Гласність, відкритість судового процесу забезпечує його незалежність і об'єктивність.
Належне матеріально-технічне забезпечення судів гарантує право кожному з нас на ефективне судочинство і, навпаки, відсутність коштів може призвести до порушення прав громадян на гласний процес та вчасне правосуддя. У судах часто банально немає коштів на марки і конверти. Державне мито, яке справляється з позовних заяв, та збір за інформаційні послуги йдуть поза судовим бюджетом. Сторони не можуть бути вчасно повідомлені про дату слухання. Через нестачу судових залів багатьом українським суддям часто доводиться відкладати розгляд кримінальних справ і вирішувати цивільні справи у своїх кабінетах.
З дві тисячі шостого року в Україні є єдиний державний реєстр судових рішень. По ідеї, кожен бажаючий має можливість ознайомитися з текстом судового рішення і усіма документами у справі через електронну систему. Однак через брак коштів і неефективне адміністрування реєстр досі не охоплює всі рішення судів і в ньому важко знайти потрібне рішення. Великі права та повноваження, якими наділені судді, мають врівноважуватися вимогами підзвітності. Кожен суддя за вчинення несумісних зі статусом судді дій може бути притягнутий до дисциплінарної відповідальності.
Для того, щоб суддя був неупередженим при вирішенні спору і підкорявся лише закону, законодавцем опрацьовано ряд заходів, одним з яких є, зокрема, дисциплінарна відповідальність судді. Суддя захищений від необґрунтованого притягнення до відповідальності тим порядком, як створення самих цих дисциплінарних органів, так і регламентом їх дії, залученням до роботи дисциплінарних комісій представників усіх прошарків суспільства. Це у нас є і науковці, працюють в кваліфікаційних комісіях суддів, і представники органів місцевого самоврядування, представники виконавчої влади і, звісно, самі судді. За мировою практикою в таких органах працюють, повинно працювати не менше п'ятдесят відсотків суддів. І на сьогоднішній день в нашому законодавстві і в порядку витриманий такий порядок.
Форму скарги можна завантажити, наприклад, на веб-сайті Міністерства юстиції, заповнити її і відправити до одного з суб'єктів подання. Слід розмежовувати оскарження рішення суду, яким не задоволена сторона, від оскарження неправомірної поведінки судді. Скасування рішення суду судом вищої інстанції не може бути підставою для дисциплінарної відповідальності судді. У цьому одна з гарантій незалежності судді, і лише вищий суд може відкоригувати чи скасувати постановлене з порушенням закону рішення. Паралельно існують етичні правила для суддів, сформульовані і прийняті самим суддівським корпусом. Суддя не може зустрічатися і спілкуватися з однією із сторін чи з її адвокатом за відсутності іншої сторони чи її представника. Суддя не може коментувати факти у справі, яку він розглядає. Суддя не може займатися бізнесом і політикою, слухати справи, де він чи вона та члени їхніх родин мають фінансові, родинні, корпоративні інтереси.
Постановлене судом рішення, яке набуло законної сили, мусить бути виконаним. У більшості демократичних країн рішення судів виконуються негайно і під контролем самого суду. В Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року суди не мають стосунку до виконання рішень, цим займаються органи виконавчої влади. При цьому бракує законодавчих гарантій проти уникнення або зволікання з виконанням судового рішення. Тож сам процес виконання іноді переростає у нові судові справи. Невиконання рішення суду є порушенням права особи на справедливий судовий розгляд.
Придумати, як побудувати справедливий суд, в Україні можуть лише висококваліфіковані юристи. А от щоб це відбулося, цим мають зайнятися прості громадяни. Кожен має спробувати розібратися, що треба, щоб в Україні з'явилося правосуддя, і слідкувати, які політики це роблять, а які ні. І тоді все вийде.